Тільки українські жінки такі кмітливі і можуть придумати все отак на щелчок пальця. Як же ж зняти оці наклейки із стекла, із стекла, там, чи з мебелі, чи з, в моєму випадку, з дзеркала? Я взагалі-то думала, що це дуже легко і просто такого взяти його і зняти. Але <laughs> оказалося, показалося. Прийшлося трошечки попихтіти. Що я робила? Я не намочувала, нічого його не робила так, тому що я реально розуміла, що якщо я буду змочувати, тому що це буде роз... клей розтягнеться по всьому склу, і тоді його буде важко зняти. Я його просто нагріла феном. Тут я дихала, хукала на нього, тому що фен не дотягувався. І так і познімала. Доволі неплохо зняло. Добре, що нігтики трошки є, і так хорошо познімала. Потім беру таке рео, у мене для вікон є, і я його затираю, і воно так хорошо змивається. Там, напевно, спирт є, і добре-добре вимивається. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Якщо вас цікавить, пишіть мені в приватні повідомлення. Картопля дуже смачна і вона дуже швидко розварюється. Це просто супер картошка. Все, не так і страшно це. Так що можна давати дітям гратися, клеїть.